Що таке перехід із середнього класу у вищий середній клас? Від середнього до високого – тонка грань фінансового комфорту і як її переступити. Перехід із середнього класу у вищий – це не стрибок у світ розкоші та нескінченних можливостей. Це швидше поступова зміна у сприйнятті, мисленні та способі управління фінансами. Я особисто спостерігав цей процес у себе та серед своїх друзів і можу з упевненістю сказати, мова йде не про раптове багатство, а про свідомий вибір і дисциплінований підхід до створення фінансового благополуччя. Останнім часом я все частіше стикаюся з питанням, як ти розумієш, що ти справді перейшов на новий рівень? І чи справді це сталося? Стаття, натхненна досвідом Кріса Кірксі, змусила мене глибше задуматися над цим. Він має рацію, що мова йде не тільки про дохід, а й про перехід на абсолютно новий рівень фінансової грамотності і, як наслідок, комфорту. Що означає вищий середній клас? Перш ніж говорити про перехідний період, важливо зрозуміти, що ми маємо на увазі під вищим середнім класом. Це не просто цифра на банківському рахунку. Це стан, коли фінансові турботи відходять на другий план, дозволяючи зосередитися на особистісному зростанні, навчанні, подорожах і реалізації свого хобі. Це коли ви можете дозволити собі не думати про кожну витрачену копійку, але при цьому залишатися раціональним і відповідальним у розпорядженні своїми фінансами. На моє розуміння, цей стан характеризується такими симптомами. Фінансова забезпеченість – у вас достатньо капіталу, щоб покрити несподівані витрати та забезпечити комфортне життя, якщо ви втратите роботу. Інвестиційний портфель – ви активно інвестуєте в різні активи, прагнучи збільшити свій капітал. Пасивний дохід – у вас є джерела пасивного доходу, які дозволяють вам жити на відсотки, дивіденди та орендну плату. Свобода вибору – ви можете вибрати роботу, яка вам до душі, а не ту, яка просто приносить дохід. Можливість саморозвитку – ви можете дозволити собі навчання, курси, тренінги та інші можливості для особистого та професійного зростання. Перехідний період, тонкощі змін. Я пам'ятаю, як сам проходив цей перехідний період. Спочатку я відчував ейфорію від збільшення доходу, але незабаром зрозумів, що це не вирішує всіх проблем. Навпаки, з'являються нові, як правильно розпоряджатися грошима, як інвестувати, як захистити свій капітал. Пам'ятаю, як на початку кар'єри я був упевнений, що збільшення доходу – це панацея. Я витрачав більше, ніж заробляв, і постійно був у боргах. Лише після того, як я почав вивчати фінансову грамотність і навчитися складати бюджет, я почав позбавлятися від боргів. Цей процес вимагає дисципліни та самоконтролю.
Важливо розуміти, що збільшення доходу – це лише інструмент, а не мета. Мета – створити фінансову безпеку та свободу. Три ключові кроки до фінансової трансформації. На основі свого досвіду та натхненний ідеями Кріса Кірксі я визначив три ключові кроки, які допоможуть вам перейти від середнього класу до вищого. Визначте свої цілі, що для вас означає фінансова свобода. Яке життя ти хочеш вести? Чітко визначте свої цілі та розробіть план дій для їх досягнення. Це може бути покупка житла, відкриття бізнесу, навчання дітей або просто можливість подорожувати світом. Створіть кілька джерел доходу, не покладайтеся лише на свою зарплату. Шукайте можливості створити додаткові джерела доходу. Це можуть бути інвестиції в нерухомість, онлайн-бізнес, фріланс або отримання пасивного доходу. Чим більше у вас джерел доходу, тим стабільнішим буде ваше матеріальне становище. Я особисто почав з інвестування в акції та облігації, а потім перейшов до створення онлайн-курсів за своєю спеціальністю. Змініть своє мислення, найголовніше – змінити своє ставлення до грошей. Перестаньте думати про них лише як про засіб досягнення мети. Почніть розглядати їх як інструмент для створення фінансової безпеки та свободи. Важливо розуміти, що багатство – це не тільки гроші, а й час, здоров'я, відносини і досвід. Психологічний аспект переходу. Перехід на новий фінансовий рівень – це не тільки економічна, а й психологічна зміна. Ви починаєте по-іншому дивитися на світ, починаєте бачити нові можливості, починаєте вірити в себе. Пам'ятаю, як після збільшення доходу я став почуватися більш впевненим і цілеспрямованим. Я почав ризикувати, я почав пробувати нові речі, я почав вірити в себе. Але важливо пам'ятати, що багатство не є гарантією щастя. Важливо залишатися скромним, вдячним і співчутливим. Поради тим, хто прагне більшого. Почніть з малого, не намагайтеся змінити все і відразу. Почніть з малого, з маленьких кроків і поступово рухайтеся до своєї мети. Навчіться фінансовій грамотності, чим більше ви знаєте про фінанси, тим краще зможете розпоряджатися своїми грошима. Спілкуйтеся з успішними людьми, вчіться у тих, хто вже досяг того, до чого ви прагнете. Не бійтеся ризикувати, без ризику немає прогресу. Але важливо йти на ризик усвідомлено, оцінюючи всі можливі наслідки.
Будьте терплячі, перехід на новий фінансовий рівень – це тривалий процес, який вимагає терпіння та наполегливості. Висновок: фінансова свобода – це не мрія, а мета. Перехід із середнього класу у вищий – це не просто підвищення рівня життя, це можливість створити фінансову свободу та жити життям, про яке ви завжди мріяли. Це вимагає дисципліни, самоконтролю та бажання постійно вчитися. Але воно того варте. Я впевнений, що кожен може досягти фінансового благополуччя, якщо наполегливо йти до своїх цілей і не боятися ризикувати. Головне – змінити своє мислення і почати сприймати гроші не тільки як засіб досягнення мети, а як інструмент створення фінансової свободи та щасливого життя. Пам'ятайте, що фінансова свобода – це не мрія, а мета, якої можна досягти, якщо ви достатньо докладаєте зусиль для її досягнення. І нехай ваш шлях до фінансового благополуччя буде успішним.